Я вам просто розкажу про те, що останніми роками, і це стає все дедалі помітніше. І я думаю, що це зараз такий новий текст, такий вигульк новий стає культовим, але там років через десять всі будуть здивовані, що ти його і не читав. «Майстер корабля» Юрія Яновського – це ж теж текст про Одесу. Але хто ж в Одессе говорил о том, что у них есть такой текст, и вообще, і я дуже сильно рекомендую вам піти і подивитися е, відео, яке називається «Власні назви Одеса двадцятих. Остап Бендер чи Томакі, товариш майстер корабля», шматок з якого зараз вам покажу.
«Майстер корабля» – це про те, як знімають кіно, так? Юні люди, ем, і це, до речі, дивовижно, ви кажете, двадцять п'ять років, двадцять п'ять років а Яновський приїжджає в Одесу і стає редактором на кіностудії. Це зараз уявити, що якийсь двадцятип'ятирічний <laughs> зелений хлопець очолив кіностудію.
Було молоде кіно, і його очолювали молоді люди.
Так. І, і там, от я просто уявляю це життя на березі моря, це прекрасна Одеса, це тепле море, цей запах моря, про який весь час говорить Яновський, він так любується з, з кожного боку цим морем. І е, юна богема, так, українська юна богема, яка робить кіно.
Чим не дуже прекрасна історія, яку можна класно продавати в прив'язці до Одеси, говорити про українське обличчя Одеси, говорити про героїв цієї книги. Там дуже багато різних підв'язок, всі ці історії і всі ці персонажі були реальними, але ну, це ж якось не вписується в картину імперської Росії. І тут, а, а, наприклад, коментар я тут побачила: хибно думати, що ми можемо змінити чиюсь ідентичність, нам треба думати про наступне покоління. І питання в тому, що, що робить Труханов, що робить Співак, що робить Бурда, що робить Джентльмен Шоу, що робив Жванецький, тощо, тощо, тощо. Всі вони намагалися суспільну масову свідомість утримувати у пазурах Руської імперії і у пазурах того, що українського в Одесі ніколи ніяк не було. І знову ж таки, я наголошую, Одеса розквітала в період належності до Радянської імперії, а потім знаходилася ще сімдесят років в лапах ес ер ес ер. І розповідати, що там дуже багато українського було, звичайно, його, по-перше, позатирали, як у нас люблять взагалі все стирати, українського не було, цвинтарів козацьких не залишилося. Все це дуже порозмивали і про це ніхто не згадує. Але зараз, коли виходить, виходить цей поц Труханова, починає розповідати, що дуже важливо зберігати історію. Мені цікаво, так де ти зберігаєш історію українського в Одесі, а історії в українського в Одесі отако багато. І я хочу вам показати ще одну дуже трагічну історію в цьому діалозі.
А повертаючись до Одеси, Вовку не єдина, тобто кінофабрика, Одеська кінофабрика – це не єдине вогнище української культури. двадцять п'ятого року до Одеси, в Одесі створили український драматичний театр. Він конкурував із російським драматичним театром, який там, звичайно, був.
Ух ти.
Навіть було таке, що одночасно ставили якусь п'єсу, і рецензенти газетні визнали, що українська постановка була цікавіша. Режисер Василь Василько, учень Лесі Курбаса, тріумфував, що їм вдалося, значить, їм це вдалося. І цей момент є в його спогадах.
Мгм.
І цей український театр, він називався театр Жовтневої революції. Спеціально із Києва перевезли трупу театру Гната Михайличенка, і режисер Марко Терещенко був першим режисером Одеської держдрами, їхньою примадонною була Наталія Ужвій. Там в Одесі з нею познайомився редактор кінофабрики Михайль Семенко, покинув кінофабрику на Яновського і забрав Ужвій, поїхав у Харків, де вона стала примою Березоля, а він почав видавати журнал «Нова генерація».
Ага. А, ось як.
І от, і от, коли Ярина Цимбал починає говорити про те, що вона може розказати про нашу історію, історію двадцятих, коли вона говорить про Наталію Ужвій, яка стала, яка грала в Українському драматичному театрі в Одесі, яка стала примою Березолю, ми розуміємо, що ось вона українська історія, ось вона на кінчиках пальців. Але, але я вам просто покажу, що ж з Ужвій зробила світська кон'юнктурна пропагандистська машина. Ось вона у документальному фільмі про Київ розповідає про видатних особистостей Києва. Я вам це показувала два тижні тому.
Вот сколько не живу здесь, не могу налюбоваться моим родным прекрасным Киевом. Вот все говорят, что он весной только красив, когда цветут каштаны. А вот сегодня чудесный солнечный зимний день. И вот вспоминается, что вот эта улица, которая идет вниз, когда-то называлась Прорезной. По этой улице в тысяча восемьсот семьдесят седьмом году восьмилетняя девочка бегала на Крещатик в гимназию. Это Надя Крупская.
Вот нам же так надо сохранить память о том, как бегала Надя Крупская в Киев, по Киевской улице Прорезной, яка вже була переіменована якимось Постишевим. Ну, я не пам'ятаю, коротше, ви зрозуміли.
В школу. Це ж найвидатніше, що сталося в місті Києві. Ви бачите, як ламалося все. Перетворювали на якусь от малохольну обслугу для того, щоб просто служити пропаганді. Українське видиралося. І е, дуже рекомендую вам подивитися е, цей етер. Мирослава Барчук е, з Яриною Цимбал обговорюють, наприклад, знову ж таки, е, що «Золоте теля» з Остапом Бендером і е, «Майстер корабля» вони з'явилися в один і той же період. І е, чи був шанс взагалі для українського?
В той самий, фактично в той самий час, що виходить «Майстер корабля», виходить Ільф і Петров пишуть «Золотого, «Золотого тільонка». І фактично з'являються, з'являється міф Одеси, який, який втілюється для мене в, власне, в цьому гуморі специфічному Остапа Бендера і Пілітя, Шура Пілітя і так далі. Так? Тобто з'являється авантюрист і таке специфічне почуття гумору. І є Одеса українська, чи принаймні ну, така точка якась українського, українського міста, яка, ну, зародок, який, якому не судилося розростися. Чи був шанс, щоб, щоб оцей міф української Одеси переміг міф російської Одеси? Цей гумор і іронія української Одеси, тому що от в книжці «Майстер корабля» багато теж іронії, так? Щоб вона перемогла гумор і іронія абсолютно такого російсько-радянського штибу.
Е, говорячи про двадцяті, оце той втрачений шанс. Мені надзвичайно шкода все, що, все, що внаслідок політичних, історичних подій ми в Одесі втратили українського, тому що українська стихія була дуже сильна. Не тільки єврейська стихія, але ж окраїни Одеси, вони приходили із степу. Всі ці одеські базари, там торгували молочниці з довколишніх українських сіл. Там з'явилося ВУФКУ, і це не єдине таке вогнище української культури, як це описує професор в тих фрагментах, які не ввійшли до остаточної редакції роману, є великий уступ про те, як редактор, тобто Яновський, вперше на кінофабриці говорить із професором. І професор йому каже: ви надовго? Ну, скільки вийде, відповідає йому редактор. А той каже: оце добре, що ви приїхали, будемо разом поширювати наш український сетельмент. Сетельмент – це осередок, середовище. Вони хочуть розпросторювати своє українське середовище.
Я можу навіть навести приклад. Ми дуже мало знаємо про ту Одесу. От всі ж, да, знають про Ільфа і Петрова, тому що вони виходили мільйонними тиражами.
Мгм. Так.
А я вам скажу про «Майстра корабля» три прижиттєвих видання, потім посмертні видання в складі п'ятитомника двічі, в п'ятдесятих, в кінці п'ятдесятих і вісімдесят третього року, і один раз в серії «Морська бібліотечка» в Одесі.
Ага.
Тиражі я не згадаю, але ну, у вас багато зібрань творів вдома, так? Тобто широка читацька публіка купує одну окрему книжку, купує роман, але не завжди збирає П З Т всіх там письменників.
Та-та-та.
Но, конечно же, конечно же, головне зараз відстоювати, щоб в Одесі був, блядь, йобаний Пушкін.
Твори Пушкіна перекладено більш ніж на двісті мов світу. Пам'ятники йому встановлено в С Ш А, Австралії, Франції, Німеччині. Ім'я Пушкіна не належить Росії. Воно належить світу.
Да, воно належить світу. А те, що належить Україні, в Одесі представлено, чи, чи ми не знаємо, чи ми от просто... Немає українського, все сплошной Ільф і Петров. І я хочу зараз зробити невеличку паузу, тому що бачу, що в мене вже кипить. А в цьому ж інтерв'ю Ярина Цимбал говорить про героїню книжки «Майстер корабля», балерина, італійка за походженням, звати Іта Пензо, їй був двадцять один рік, коли знімали а, е, фільм. І вони збираються знімати стрічку «Сумка депкур'єра», фільм Олександра Довженка. І там багато Іти крупним планом. І я коли ем, робила рубрику «Наші» і робила, міксувала якийсь візуальний відеоряд з якогось фільму українського з музикою, не пов'язаною, просто чисто хтось мені навіть казав, що це дуже невдалий візуальний відеоряд, тому що сумка, е, сумка депкур'єра про одне, а пісня про інше, але мені чомусь захотілося заміксувати цей відеоряд з е, цим е, текстом. Так от я просто вам скажу, що пісня, яку ви зараз почуєте, «Намалюй мені ніч», ви її вже чули, вже і навіть Тіна Кароль про неї знає. Музику написав Мирослав Скорик, автор слів Микола Петренко, запис ви почуєте шістдесят п'ятого року виконання Любові Чайковської, відеоряд з фільму Олександра Довженка. Актриса з чарівними очима Іта Пензо наприкінці тридцятих потрапила до концтабору як дружина ворога народу. Після цього в кіно не знімалася. І от це про неї написано в «Майстрі корабля». Ви можете на неї подивитися під час невеличкого детоксу.
Я до тебе прийду через гори й доли, тільки ти не розпитуй Мене не хвилюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй. Намалюй, я прошу, намалюй. Намалюй мені ніч, що зове і шепоче найпалкіші слова, найдивніші слова. Гамі барв піднеси славу темної ночі, що навколо зірки розсіва. Ну, а сам ти який?
Ідіть і дивіться це відео у мене на каналі, це я його змонтувала. Мені захотілося отак от погратися, тому що мені хотілося вас зацікавити нашим українським спадком і історіями цих людей. І ці історії насправді зустрічаються в різних моментах, в, в різних, в різних е, формах. І в книжці, і в кінематографі, і реальність біографії вражає. І ми цього не знаємо, тому що є одна велика неделимая ес ер ес ер і портовий город шлюх.
Коли читаєш цей текст, от чим він мене ще притягає, так, «Майстер корабля»? Тим, що ти читаєш це, і ти читаєш це вже як утопію, ти, ти, ти розумієш, що всі головні герої, всі головні, Мих-, Михайль Семенко буде розстріляний, так? Довженко буде виправляти біографію все життя, і, і врешті його порубають на шматки, як він сказав, так? Сам Томакі Яновський, він не доживе до сімдесяти років, і теж його будуть постійно давити через цей націоналізм його, так? Хто там ще? Балерина Танах буде сидіти в, в таборах в ГУЛАГу, так? І, але ось є така фраза Томакі, я її хочу зацитувати, це двадцять восьмий рік, друзі, і подивіться, що ще в двадцять восьмому році, це вже була радянська влада, і це період українізації, але що ще можна було написати? Значить, пише Яновський про себе, очевидно.
І як було всім зрозуміти, що в мене одна наречена, наречена з колиски, про яку я думав, мабуть, і тоді, коли не вмів, не вмів ще говорити. Наречена, що для неї я жив ціле життя, їй присвятив сталеву шпагу і за неї підставляв під меч важкий щит. Для неї я полюбив море, поставив на гербі якір, залізний важкий якір, що його приймають і усі моря світу. І колишиться над ним могутній корабель. Культура нації звуть її. Тобто ось ці речі ще можна було в двадцять восьмому році сказати, І, і потім все це абсолютно закрилося. Тобто, все ж таки корабель – це молода Українська Республіка. Можна так трактувати цей роман?
Можна. Цей, цей рівень прочитання там теж закладений.
Ну, що вам сказати? Культура нації. Культура нації визначальна, важлива. І культуру нашу, нашу, та, яка натякає, що українство було присутнє, не оцей ерзац Російської імперії, який дозволяли, якому дозволяли бути, а українське теж. Ну, тому що воно ж присутність українського руйнує, а сила, а уявіть собі повнокровність українського. А уявіть собі, українцям не дають оцього от розстрільного списка і не відправляють їх в Сандармох, а дають можливість розкритися, де були б всі ці великі символи типу Жириновського. Ой, ну, ви зрозуміли, да? Не Жириновський, господи, як його вже забула. Ну, коротше, ви зрозуміли, про кого я маю на увазі. Де вони були? Ніде. Тому росіяни робили дуже багато того, щоб символи російські самі були. Все якорілось росіянами.